Колеса для валізи під артиклом дванадцять вісімдесят п'ять. Отакі масивні подвійні коліщата для пластикових валіз. В комплекті йде два штуки. На них є маркування своє. Зараз глянемо, наведемо різкість. Де воно тут? Це сто вісімдесят п'ять. Можливо, це маркування вам допоможе в підборі. Детальні розміри на картинках будуть на самій позиції. Як бачимо, кріпиться шістьма саморізами, багато ребер жорсткості, досить глибоке, тобто заміряйте глибину, оці широти теж виміряйте, щоб з першого разу підійшло. Колесо досить масивне, велике, мощне. Це ось красні заглушки, їх можна зняти, що потрібно. Місця достатньо, можна просверлити і закріпити болтиками, якщо в цьому є необхідність. Оці три теж можна просверлити болтиками, закріпити. Ситуації бувають різні. Потенціал в цих колесах є. Ось такі гарні рожеві коліщатка для пластикової валізи.